Цей храм я пам'ятаю стільки ж, скільки себе. Тут мене хрестили. Спершу до церкви мене приводила бабуся, а потім я прибігав сюди сам. Богослужіння, оздоблення, ікони – усе тут дороге моєму серцю. А надто я полюбив святого, поруч із ним тепло і спокійно на душі. Бува, прийдеш стривожений чи пригнічує тебе щось, припадеш до раки, помолишся, скажеш: «Отче Спиридоне, допоможи». І відразу ж відчуваєш спокій на душі. Кожен раз, коли приходжу до святого Спиридона, мене охоплює благоговійний трепет. Його мощі мають дивовижні властивості. Вони не тільки нетлінні, але й зберігають м'якість живого тіла і мають постійну температуру 36,6 градусів. Покровитель Середземномор'я. Святитель Спиридон. Триміфунтський чудотворець. Храм святителя Спиридона Триміфунтського на грецькому острові Керкіра. Ось уже декілька століть історія острова нерозривно пов'язана з ім'ям цього святого. У православ'ї святителя Спиридона вшановують на рівні зі святим Миколаєм Чудотворцем. Він став заступником Керкіри, незважаючи на те, що його батьківщиною і місцем служіння був острів Кіпр. Можливо, за його волі в 15 столітті саме тут, неподалік від Кіпру, святі мощі віднайшли спокій. Пан Георгіос несе тут послух і доглядає за ракою.
Ο Άγιος είναι ζωντανός, είναι ολοζώντανος και για μας που εργαζόμαστε εδώ σημαίνει γαλήνη, αγάπη και ευτυχία.
Святий вічно живий. Для нас це щастя, любов і спокій. Ми намагаємося служити святому якнайкраще, влаштовуємо хресні ходи з його мощами, щоб усе було красиво і чинно.
Προσπαθούμε να υπηρετούμε τον Άγιο όσο μπορούμε καλύτερα, να ετοιμάζουμε τις λιτανίες του Αγίου.
Щодня ми бачимо багато прикладів, коли люди, у яких були проблеми зі здоров'ям, одужують.
Χρειάστηκε να πάει στην Αθήνα για να κάνει κάποιο χειρουργείο.
Спиридон допоміг моєму батькові, коли той лежав у лікарні.
Την παραμονή του χειρουργείου το βράδυ, που έπεσε για ύπνο, είδε τον Άγιο στον ύπνο του και του είπε: «Νίκο, μη φοβάσαι καθόλου, εγώ θα είμαι κοντά σου, μπροστά θα πηγαίνω εγώ και πίσω θα έρχεσαι εσύ».
Йому робили хірургічну операцію. Він побачив святого Спиридона, то й сказав йому: «Никоне, не бійся, я буду йти попереду, а ти за мною». І вони разом переходили озеро у високих чоботях.
Ο Άγιος περνούσε μέσα από σαν λίμνη βάρκα με λάσπη, με μπότες ψηλές, μπροστά πήγαινε εκείνος και πίσω πήγαινε ο πατέρας του.
Попереду йшов Спиридон, а тато за ним. Операція тривала 8 годин. Хірурги думали, що він не витримає, але батько вистояв.
Έκανε χειρουργείο 8,5 ώρες, οι γιατροί τον είχαν αποφασισμένο ότι
Острів Керкіра омиває Іонічне море. Гори, вкриті кипарисами і маслиновими деревами, піщані бухти й пляжі, неприступні скелі. Розмаїтість архітектури, венеціанські лоджії, палаци в англійському стилі, візантійські храми, середньовічні лицарські замки. Усе це острів Керкіра. Багата й насичена його історія. Сама назва острова походить від імені міфічної героїні німфи Керкіри. За легендою, Посейдон переніс сюди свою кохану, на честь якої і назвали острів. Він розташований на перетині морських торгівельних шляхів між Заходом і Сходом. Той, у чиїх руках перебував острів Керкіра, контролював судноплавство в регіоні. Тому острів приваблював до себе погляди багатьох завойовників. Вони зачаровувалися його красою. Римляни, ромеї, венеціанці, французи і англійці внесли свій внесок у розвиток острова. Але особливий слід залишили тут венеціанці. 400 років їхнього керування островом не пройшли марно. Це відобразилося в архітектурі, храмовому розписі і богослужінні. На свята та по неділях церковний хор співає під акомпанемент органу. Багато страждань і випробувань пережив народ Керкіри за свою багатовікову й дивовижну історію. Святий Спиридон став для жителів острова надійною опорою і захистом.
Έχουμε την παρουσία του Αγίου, διότι όλοι οι άνθρωποι, οι κάτοικοι της Κέρκυρας, δεν φεύγουν να πάνε στη δουλειά τους εάν δεν περάσουν πρωί-πρωί από το ιερό προσκύνημα, να ανάψουν ένα κεράκι, να κάνουν την προσευχή τους, να σπαστούν τον προστάτη και πατέρα του νησιού μας Και έπειτα να πάνε εν ειρήνη στις εργασίες τους.
Присутність святого відчувається щодня. Всі місцеві жителі, керкірці, перш ніж стати до справи, зранку приходять до святих мощей. Запалять свічку, помоляться, припадуть до заступника й отця нашого острова. А тоді вже йдуть з миром братися за роботу.
Αυτό δεν είναι από συνήθεια, αλλά μέσα από τη συνείδησή τους οι άνθρωποι αυτό το κάνουν, όπως και τα παιδιά τα οποία πηγαίνουν στο σχολείο, πρώτα θα περάσουν από τον Άγιο.
І це не звичка, це свідомий вчинок. Також і діти перед школою спершу зайдуть до святителя Спиридона, а потім вже на уроки. Острів Керкіра – єдина грецька територія, яку так і не змогла завоювати Османська імперія. У 1716 році турецька ескадра оточила острів і готувалася до нападу. Раптом в небі над островом з'явився образ старця з вогненним мечем у руках, і турки кинулися навтіки. Потім вони довідалися, що Керкіру оберігає святий Спиридон.
Και από τότε ξεκίνησε η καθιέρωση των λιτανιών του Αγίου, ο οποίος είναι προστάτης και έφορος του νησιού αυτού για να υπηρετεί, για να ευλογεί τον λαό, ακόμη και τα σπίτια και τα καταστήματα των ανθρώπων.
Відтоді склалася традиція обходити острів хресною ходою з мощами святого. Він заступник і хранитель цього острова. Під час хресних ходів святий оглядає територію, виявляє свою присутність, благословляє народ, будинки, магазини, жителів.
Οι Κερκυραίοι τίμησαν τον Άγιο Σπυρίδωνα. Δημιούργησαν μουσικές, οι οποίες θα δίνανε μεγάλη τιμή στον Άγιο.
Керкірці дуже шанують святого Спиридона. У середньовіччі острів отримав свою другу назву Корифо від двовершинного акрополя, що височив над містом. Звідси й сучасна назва Корфу. Проте місцеві жителі визнають тільки одне ім'я свого улюбленого острова – Керкіра. Серцевиною громадського життя острова є одноіменне місто, у центрі якого і стоїть храм святителя Спиридона.
Спиридона вшановують у Керкірі й на всіх довколишніх островах уже багато років.
Я вірю в чудеса, які відбувалися з людьми тут і по сусідству. І якби не вірив, то не ходив би сюди щодня. Я кожен день приходжу сюди. Щоразу, коли ми міняємо одяг, видно, що він зношений. Те саме і з тапочками на його ногах. Наші отці говорять, що святий багато ходить і допомагає.
Башмачки, которые снимаются святого Спиридона, вот эти бархатные башмачки, их расчленяют на маленькие ниточки и кладут в пакетики.
З ніг святого Спиридона знімають черевички, такі собі оксамитові тапочки. Розпускають їх на ниточки і складають у пакетики.
И каждый человек острова берет этот пакетик, как они называются, филахто, с собой носит в сумке для того, чтобы даже вот это могло ему Помогать.
І кожна людина острова може взяти цей пакуночок, філахто, і носити із собою, щоб навіть це могло допомогти.
Αλλά όμως δεν μπορεί κάποιος, δεν έχει τόση μεγάλη πίστη για να πάει πάνω και να το καθαρίσει.
Темний колір обличчя святого – це сліди кіптяви і пилу.
Όταν οι ιερείς κάνουμε παράκληση και αλλάζουμε τα παχουμάκια του Αγίου, τότε στα πόδια του Αγίου βλέπουμε αυτή την αυθαρσία.
І ніхто з нас не має такої віри і не може зважитися на те, щоб почистити лице святителя. Коли ми правимо молебні і замінюємо тапочки, то на його ногах бачимо нетління.
Δηλαδή, οι πατούσες του Αγίου κάτω από τα πέλματά του είναι λίγο πιο κίτρινες από το χέρι μου, λίγο πιο σκούρες από το φυσικό ανθρώπινο χρώμα.
Стопи святого за кольором жовтіші, ніж моя рука, щоправда, трохи темніші природного кольору людського тіла. Коли ми торкаємося тіла святого, на шкірі залишається вм'ятина, яка поволі вирівнюється.
Όταν λοιπόν πιέζουμε,
Як мощі такого прославленого святого Кіпрської церкви опинилися на цьому острові? 300 років мощі святителя Спиридона спочивали у Триміфунті, місті, де він служив. У VII столітті по Різдві Христовім сарацини почали свої напади на Кіпр. Щоб урятувати святиню від наруги, наприкінці VII століття мощі святителя Спиридона перенесли до Константинополя. Після того, як турки-османи у 1453 році захопили Константинополь, грецький священник Григорій Полієвкт переніс мощі святих Спиридона і імператриці Феодори на острів Керкіра, тим урятувавши святині. З 1386 року цей острів перебував під владою венеціанців. 4 грудня 1577 року венеціанська влада виділила в центрі міста ділянку під будівництво храму в ім'я святого Спиридона. У 1589 році церкву освятили і туди перенесли мощі святого. Відтоді цей храм став домівкою великого святителя.
κάποιος άνθρωπος παρεκάλεσε τον Άγιο να τον σώσει από ένα ναυάγιο.
Один чоловік під час аварії корабля опинився у морській безодні, став благати святого: «Святий Спиридоне, врятуй мене!»
Είπε: «Άγιε μου, σώσε με». Έτσι είδε έναν γέροντα να τον τραβάει, να τον πιάνει και να τον βγάζει έξω από τη θάλασσα και να τον σώζει.
І раптом якийсь старець миттю витягнув його з води. Опинившись на суші, чоловік кинувся до мощей святого Спиридона, аби подякувати йому.
Όταν λοιπόν βγήκε στη στεριά, έτρεξε αμέσως εδώ στον Άγιο, στο ναό, το ναός του Άγιος, να ευχαριστήσει τον Άγιο.
Біля храму хтось сказав йому, мовляв, мощі закриті, святий не відкриває. Але чому, запитав він.
Όταν όμως έφτασε στην εκκλησία, κάποιοι του είπαν ότι του Αγίου δεν ανοίγει.
Виявилося, що в момент аварії корабля священники не могли відкрити раку. Але щойно чоловік увійшов до храму, рака відкрилася без зусиль, і всі побачили, що на ногах святого морські водорості.
Όταν έφτασε ο άνθρωπος στο ναό, τότε η λάκκο άνοιξε και είδαν όλοι οι ιερείς και οι κλήρος.
За свідченням Христодула Вульгаріса, великого протопопа Керкіри, який жив у 17 столітті, ще в Константинополі від мощей була відділена десниця, права рука святителя. 1592 року її подарували римському папі Климентові VIII. Відтоді святиня перебувала у Римі в храмі Святої Марії Санта-Марія ін Валічелла. А в листопаді 1984 року напередодні Дня пам'яті святого десницю передали церкві острова Керкіра.
Спиридон народився в 70-х роках III століття на острові Кіпрі у селищі Аскія. Подібно до старозавітного царя Давида, з раннього віку він пас овець. Згодом усі, хто зустрічався зі святим Спиридоном, дивувалися його простоті. Він був діяльною людиною, брав активну участь у громадському житті. Всі місцеві жителі прислухалися до його думки і часто приходили до нього за порадою. Спиридон мав звичай щорічний свій урожай розділяти на три частини. Одну – злиденним і бездомним, другу давав у позику без отримання прибутку, а третьою задовольнявся сам. Він не давав і не забирав позичене, а лише вказував комору, де треба взяти або покласти принесене. Сила-силенна людей зверталася до святого у матеріальній скруті і дивом вирішувалися, здавалося б, безвихідні ситуації.
Πάρα πολλοί κόσμος που έχει προβλήματα οικονομικά, έχει πάει στον Άγιο, τον έχει παρακαλέσει και ως εκ θαύματος βρίσκονται λύσεις.
Одних раптом брали на роботу, іншим ще якесь щастя випадало, допомагали родичі, друзі, і їхній стан поліпшувався.
Κάποιοι βρίσκουν δουλειά.
Коли настав час, Спиридон одружився. У нього народилася дочка. Але сімейне щастя було недовгим. Його кохана дружина незабаром померла. Втративши близьку дорогу людину, Спиридон замкнувся у собі і мало спілкувався із друзями. Під час правління імператора Костянтина за благочестиве життя Спиридона обирають єпископом міста Триміфунта, сучасна Триміфусія.
Історики і життєпис свідчать про те, що святитель Спиридон брав участь у Першому Вселенському соборі 325 року в місті Нікеї, на якому отці церкви захищали вчення про Святу Трійцю, виступаючи проти розповсюдженого тоді псевдовчення Арія, який заперечував божественну сутність Сина Божого Ісуса Христа. Як говорить сказання, на цьому соборі святий Спиридон чудесним чином захистив догмат про Святу Трійцю.
Ο ίδιος απέδειξε ότι κρατώντας στα χέρια του ένα κεραμίδι, την ίδια στιγμή το κεραμίδι διαλύθηκε.
У руках святого цеглина вмить розчахнулася, вода потекла на землю, вогонь шугонув угору, а в руці залишилась сама глина.
Και τι έγινε; Το χώμα από το οποίο αποτελεί το κεραμίδι έπεσε στη γη και το νερό και φωτιά ανέβηκε προς τα πάνω.
Через це диво святий підтвердив істину, як ці три складові – вода, глина, вогонь – утворюють цеглу, так і Свята Трійця, Отець, Син і Святий Дух, будучи одночасно трьома особами, є одним цілим
Που αυτό σημαίνει ότι από αυτά τα τρία συστατικά στοιχεία έγινε το κεραμίδι. Το νερό με το χώμα έγινε η λάσπη και η φωτιά το έψησε. Που η Αγία Τριάδα, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιον Πνεύμα, που αποτελούν ταυτόχρονα, είναι τρία πρόσωπα και αποτελούν μία μονάδα.
– монадою. Після повернення з Нікейського собору Спиридона чекала страшна звістка. Померла його єдина дочка Ірина. Безмежним було батьківське горе, передчасна кончина дружини і тепер і дорогого чада, у якій він душі не чув. Нам невідомо, яку біль перестраждав Спиридон, втративши своїх близьких, і можемо лише здогадуватися, що, попри уповання та віру у промисел Божий, йому нелегко було перенести смерть дочки. Важкі випробування, що випали на долю святителя, загартували його душу і зміцнили віру. У нього не опустилися руки, навпаки, він ще з більшою ревністю став допомагати нужденним. Тільки той, хто сам відчув біль, може зрозуміти страждання і потреби ближніх. За благочестиве життя і любов до ближніх Господь дав святому Спиридонові дар чудотворення і прозорливості. Святитель неодноразово рятував жителів Кіпру від посухи, зціляв хворих, у тому числі імператора Констанція. За його молитвами звершувалися великі і славні чудеса.
Και ερχόμενος προς την πόλη, με εμβόλησε ένα αυτοκίνητο, με δεν ξέρω με πόσα, 100 πόσα χιλιόμετρα, στο δρόμο και έκαμε το δικό μου αυτοκίνητο τελείως ρημάδια, τελείως σίδερα.
12 грудня я їхав на машині на швидкості понад 100 км на годину, зіштовхнувся з іншим автомобілем. Моя автівка перетворилася на суцільний шматок заліза.
Και μέσα από αυτά τα σίδερα εγώ βγήκα ζωντανός μόνο με αυτό το τραύμα που βλέπετε εδώ.
Але я вийшов живий. З однією тільки травмою ось тут на голові.
Ήταν η ημέρα του Αγίου και το πέρασα και είναι πραγματικό θαύμα διότι βγήκα μέσα από σίδερα.
І сталося це саме в день святого Спиридона. Це чудо. Інакше й не могло бути.
Πραγματικά.
Це найкращий святий у світі, справжній, сильний. Я до нього зараз іду.
Από το γόνα μέχρι εδώ πίσω έχω σίδερα.
Звідси до сюди в мене вставлена спиця.
Είχα πέσει ας πούμε στο δρόμο στο μαντούκι και έπεσα αυτή τραβετσάρα με λίγο κρασί, εδώ που τα λέμε.
Будучи на підпитку, серед ночі сів на велосипед, хоча дружина мене й відмовляла. Впав, отримав травму, довго хворів, але мене зцілила велика благодать.
Δεν την άκουσα τη γυναίκα τη σοβάρα μου να κοιμηθώ σπίτι της αυτό το βράδυ και να πάω πάλι στην καρίτσα που μένω.
Тепер я знову їжджу на велосипеді. Зараз я став кращим, ніж був.
Δεν την άκουσα. Λέω πάω σιγά σιγά με το γονιάτο και έφαγα ένα τράκο Αλφα Ρωμαίο.
Раніше я зневажав Бога, а ось тепер воцерковився. Якось на Кіпрі довго не було дощу. Загинула вся рослинність і врожай. На острові почався голод. Розпач опанував людьми. Бачачи страждання співвітчизників, святитель возніс до Бога ревну молитву. І вона була почута. Кілька днів на Кіпрі йшов заливний дощ, що напоїв землю і відновив пересохлі джерела. А потім, за молитвою Спиридона, дощ чудесним чином припинився. Святитель Спиридон твердо дотримувався принципу безкорисливості і вимагав цього від кліриків. До інших людей він був м'який і допомагав не тільки бідним, але й невдачливим торговцям. При цьому ніколи не брав відсотки за позиками і суворо настановляв тих, хто прагнув до несправедливого збагачення. Один торговець неодноразово позичав у Спиридона гроші, причому святитель не стежив, коли й скільки той повертає, а махнувши рукою у бік скриньки, говорив: «Візьми, скільки тобі треба». Так торговець позичав із благословення святого і повертав назад. Він радів з того, що йому не треба віддавати відсотки за позикою, і справи його процвітали доти, поки корислива думка не визріла в його серці зовсім не повертати гроші назад. Однаково Спиридон не бачить, скільки я кладу, подумав він. І пройдисвіт сказав святому, що все повернув. Після цього торговець втратив весь свій прибуток і став злидарем. Він дерзнув ще раз прийти до Спиридона і, звичайно ж, аби позичити. Та коли він відкрив скриньку, то побачив, що грошей там немає. Якщо ти повернув золото, то воно лежить на тому ж місці, а якщо залишив собі, то що ж ти шукаєш у скриньці? Спокійно сказав святий шахраєві. Жадібний торговець ошукав сам себе і став жебраком. Смиренний Спиридон пробачив невдачливого хитруна і відпустив його з миром. А торговець на все життя запам'ятав урок, став чесним і невдовзі досяг колишніх успіхів.
Святитель Спиридон увійшов у церковну історію як святий, який звершив багато славних чудес. Особливо дієвою є його допомога у вирішеннях життєвих і фінансових проблем.
Αυτά που μου χρειάζονται για να μπορώ να ζω ευπρεπώς, σαν άνθρωπος.
Річ не про якісь великі суми.
Όλοι κάνουμε το σταυρό μας και όλοι ζητάμε και λέμε βοήθησε μου σε αυτή τη δουλειά που πάω να κάνω τώρα.
Нам багато не треба. Зайвих грошей ми не просимо. Він дає стільки, скільки треба для життя, допомагає в роботі.
Και πάντα και τι ακόμα, δεν το λέω για λόγια.
Αυτό το μαγαζί είναι πάρα πολλά χρόνια εδώ στην Κέρκυρα.
Нашій крамниці 60 років. Всі ми, жителі Керкіри, вважаємо Спиридона за великого чудотворця і знаємо, що він нас надійно захищає.
Συμπληρώνει περίπου τα 40 χρόνια. Όλοι 40-60 χρόνια. Αυτή η περιοχή εδώ γενικώς και γενικώς όλη η Κέρκυρα, τον Άγιο Σπυρίδωνα τον έχουμε πάρα πολύ θαυματουργό και γνωρίζουμε ότι μας προστατεύει από πάρα πολλά.
Святий Спиридон жив на острові і звершив багато чудес, відомих у всьому світі. Звідусіль доносяться розповіді.
Ο Άγιος Σπυρίδωνας βρέθηκε στο νησί και έκανε αρκετά θαύματα, τα οποία τα γνωρίζουν παγκοσμίως τα θαύματα του Αγίου Σπυρίδωνος.
Хто не мав дитину, святий допоміг. Хто хворів, одужав. Спиридон щодня поруч із нами.
Αλλά και τώρα καθημερινώς ακούμε τον κόσμο, κάποιος που παρακάλεσε γιατί δεν μπορούσε να κάνει παιδί, κάποιος που ήταν πολύ άρρωστος και έγινε καλά.
Одна жінка була невиліковно хворою і зцілилася. Потім вона встала і вимила підлогу тут на сходах храму за те, що Спиридон підняв її з ліжка.
Ο Άγιος Σπυρίδωνας είναι κάθε μέρα κοντά μας.
Він усіх захищає.
Και
До кінця днів головним убором Спиридона була звичайнісінька шапка вівчаря з фінікових гілок. У ній його прийнято зображати в іконографії. Святий прожив довге, сповнене випробувань життя. І 12 грудня у віці 78 років представ перед Богом. Його тіло поховали у храмі святих апостолів у місті Триміфунті. Згодом на цьому місці виникла обитель з його ім'ям. Нині Триміфусія – це містечко за 25 кілометрів від столиці Кіпру Нікосії. Монастир спустошено, і лише назва нагадує про колишнє значення цього місця. І після смерті цього великого угодника Божого Господь його молитвами звершує великі і славні чудеса. Особливо відчули допомогу святого Спиридона жителі Керкіри. 4 рази він рятував острів від лихоліть, двічі від чуми, один раз від голоду і ще раз від турецьких загарбників.
Ο Άγιος μας καθημερινά έχουμε τόσες μαρτυρίες που επισκέπτεται αρρώστους, καρκινοπαθείς και έχουν θεραπευτεί πολλοί καρκινοπαθείς.
Святий звершує чудеса щодня. У нас є безліч свідчень про те, що він відвідує нужденних. Багато онкохворих людей одужало.
Έχουμε άλλου είδους αρρώστους και κυρίως φτωχούς ανθρώπους οι οποίοι ανατρέχουν και τον παρακαλούν και αμέσως επιλύεται οποιοδήποτε πρόβλημα και πηγαίνουν για να ζητήσουν από τον Άγιο τη βοήθεια.
Зціляються люди, що страждають і від інших хвороб. До святого приходить сила-силенна людей бідних, які звертаються до нього зі своїми проблемами і бідами, і святий допомагає їм.
Έχω ακούσει τι έχουν γίνει και μάλιστα έγινε και ένα με κάποιο παιδί από Ρωσία, μέχρι 5 χρονών ήταν κάποιος Σεργέη, μπορεί να το ξέρει κιόλας, ήταν μέχρι 5 χρονών στο καρότσι.
Я прислуговую у храмі, бачу різне. З Росії одна сім'я привезла дитину на інвалідному візочку. І дитина стала ходити, вони й досі навідуються, дитя здорове.
Όποιος έρχεται εδώ, προσεύχεται και αν υπάρχει έστω και λίγη πίστη μέσα στην καρδιά, ο Άγιος.
Святий Спиридон допомагає усім, хто просить. Великий святий нашої церкви, якщо є віра в серці, то обов'язково допоможе.
Я щодня розмовляю з ним про новини, погоду, урожай, про наболіле. Бува, навіть скаржуся на когось. Він все чує і нічого не залишає без уваги. Життя в нас на острові спливає мирно і спокійно, під його заступництвом. Я вірю, що на цей послух мене обрав сам святий, і я йому за це безмежно вдячний. Острів Керкіра – благодатний край, куточок мальовничої природи, місце, вибране Триміфунтським чудотворцем. Незважаючи на віддаленість острова, цей угодник Божий однаково близький усім, тому що за даною йому Богом благодаттю він чує всі молитви, прохання і благання про допомогу з усіх куточків Всесвіту.